А ви вірите у паралельні світи? У те, що поруч існує інша реальність, невідома, невивчена, невидима. Шестикласник Сергійко ніколи й не замислювався про такі речі. Та якось вранці його мама несподівано зникла. І ще вчора увечері була, а вранці все як і раніше, тільки ти раптом усвідомлюєш, що залишився сам на сам з цілою низкою пригод і випробувань. Єдиний, хто у тебе залишився, оцей кумедний синій пухнастик. Інтерактивна іграшка, подарована напередодні на місцевій телестудії, де ти з мамою брав участь у ранковому ефірі, темою якого було несподіване нашестя пацюків в одному з мікрорайонів міста. А вже ж, пацюків, адже саме вони є темою маминих наукових досліджень. Та іграшка виявилася якоюсь не тільки чудернацькою, а ще й бракованою. Отісатко, єдине, що можна від неї почути. А може, то не іграшка? І може те, що ти вважаєш прикрим збігом обставин, зовсім і не випадковість? Хто підтримає тебе? Хто зрадить? Кого іще пошле доля підтримку в непростий час? І куди ж все-таки поділася мама? Що ти знайдеш? І що загубиш у цьому каскаді пригод?